Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати борщ, але борщ незвичайний, не український, який всі завжди звикли смакувати. У нас сьогодні буде чорний борщ. Його ще називають борщ із кров'ю. Для цього борщу нам потрібно такі інгредієнти. Основний інгредієнт — це є кров. Далі буряки заквашені. Вони готуються теж не так швидко. На протязі 3 тижнів ми їх настаювали спочатку в теплому місці, потім ми забрали їх в холодне місце. І якби що кров, що ці заквашені буряки доповнюють одне іншого. Це є одні такі з основних і головних інгредієнтів. Далі в нас ще буде м'ясо, кістки, м'ясо, ну, звичайно, сіль, перець, лавровий листочок, горошок духмяний, ну і, звичайно, вода. Зараз ми будемо розтоплювати нашу пічку. Ось. Наша плита вже горить, полум'я там добре розгорілося. Тим часом ми починаємо процес готування борщу. Готувати ми будемо в такому чигуні. Там вже в нас є вода налита холодна. Обов'язково м'ясо ми кидаємо в холодну воду. Ось. Водички тут у нас не є так аж багато, тому що ми будемо ще туди кров додавати і оцей розсіл, в якому маринуються наші бурячки. Чому, запитаєте, чому в такій великій посуді? Тому що в нас всі полюбляють цей борщ, від дорослого до малого. І ще, якщо, наприклад, залишається борщ, то ми його, ну, використовуємо як консервацію. Він дуже добре зберігається і тому, якби, відходів з цього борщу немає. Ми його ніколи не викидаємо. Потрібно зараз підсолити трошки наш борщ. Ось. Це, звичайно, не вся порція солі буде. Ну, кожен сіль додає по своєму смакові. Для того, щоб швидше воно закипіло, ми накриваємо кришкою і тим часом, поки тут закипає наші кісточки, ми будемо різати наші бурячки. Так, буряки ми підготували, нарізали ось так соломкою. Зараз ми їх викидаємо в чигунчик наш. Ось.
Все ми викинули, все у нас в чигуні лишилося. Стільки ще у нас залишилося розсолу, де маринувалися наші бурячки, і ми його теж всього виливаємо до нашого борщу. Так, все-все. Ось. Накриємо назад кришкою, щоб воно швидше все готувалося. Наш процес приготування борщу добігає кінця. Добавляємо наш основний інгредієнт – це кров. Ось тут вона у нас в такій мисці. Це є наш останній інгредієнт і основний в цьому борщеві. Виливаємо ми його сюди. Смакота буде. Як і планувалося, в нас повний чигун борщу. От ми його зараз поколотимо так добре, щоб добре вимішалася кров. Всі інгредієнти змішалися один з одним. От ось такий він у нас густенький по консистенції. Добавимо ще трошки солі. Ось. Солі, перцю меленого. Ще лаврового листочка і кілька горошинок духмяного перцю. Все це ще раз вимішаємо. Накриємо кришкою, і буде готуватися він у нас ще, ну, з півгодинки десь. Наш процес приготування борщу добіг до завершення. Приблизно я його готувала 2-2,5 годинки. Ось отакий він у нас вийшов. Зараз я хочу покуштувати його. Це я собі накидаю в миску. Ось такий він у нас гарненький, чорненький, тому так і називається чорний борщ. Трохи отак, бо щось гаряче. Ось.
Зазвичай, коли свіжина, то тоді першим куштує цей борщ свинобій. Але сьогодні буду перша куштувати його я. Ось. Дуже смачно. Борщ у нас сьогодні вдався, він є дуже смачний. По спеціях, по перцю, там, солі, всього тут вистачає. За один момент хотіла один момент наголосити, ось за оцет. Є такі господині, які готують цей борщ із свіжих буряків, або ж так, як ми сьогодні готували, із кислих буряків. Тому ми сьогодні оцет сюди не додаємо. А ті господині, які готують борщ зі свіжих бурячків, то обов'язково потрібно ще додати оцет.